Всім привіт! Мене звати Софія Бабій. Мені п'ятнадцять років, проживаю в місті Червоноград Львівської області. Нова назва населеного пункту Шептицький. З дитинства я займалася спортивною гімнастикою близько шести років, та потім ходила на пол-денс та займалася сучасними танцями. Свою фізичну форму я підтримую у спортзалі та люблю грати у школі у волейбол. Я дуже люблю подорожувати та відвідала багато країн, і саме найбільше мені сподобалися Відень, Португалія та Італія. Також хочу побувати в Дубаї, Домінікана та дуже хочу з'їздити в Іспанію. Через те, що я люблю подорожувати, таким чином я підтримую свій рівень англійської та багато комунікую з людьми. Наразі мій рівень англійської А два або Б один. Я дуже люблю тварин та з самого дитинства я мала маленьку собачку. Зараз маю кішечку Мілі та хом'яка Хомка. Але мрію у дорослому житті мати маленьку собачку Мальтіпу. Я маю знімальний досвід у фото та відеопроектах, а саме знімалася для дитячого магазину одягу та магазину прикрас. Брала участь у міні-міс свого міста Червонограду та посіла там третє місце. Мрію реалізуватися у сфері моделінгу та акторства, щоб співпрацювати з українськими та світовими брендами. Дякую за увагу, я відкрита до нових співпраць та до зустрічі!